Ворог номер один в жіночому організмі – це вірус папіломи людини. І крапка. Вірус папіломи людини, як вважають більшості людей, викликає папіломи, викликає бородавки, якісь там родимки. Ні. Вірус папіломи людини високоонкогенних типів викликає рак шийки матки. Рак шийки матки людина не відчуває, аж поки не буде е, остання стадія, коли дуже важко справитися з цією хворобою. На перших стадіях легко це подолати, легко вилікуватися і можна жити щасливим життям. Що робити, щоб дізнатися, чи є ризики розвитку раку шийки матки, чи немає? Обов'язково, починаючи з двадцяти п'яти років, один раз в п'ять років здавати аналіз, який називається П Ц Р-діагностика вірусу папіломи людини. Його можна здати на кріслі у лікаря-гінеколога. І якщо є позитивні штами вірусу папіломи людини, це самі агресивні шістнадцятий, вісімнадцятий, тридцять